Всім привіт! Це друга частина про мій сад. Сьогодні я постараюсь прокачатися і получити какао. Іду в сток. Думаю купити стовбурі. І coconut. Coconut — це пальма. Це дуже класно. Беру одну лійку. І пиво. Зараз посажу стовбурі. Це помідори. Чи ягоди, я не помню. Садимо. Зараз позбираю, піду продавати. По предыдущей серії я посадив бамбук, і мені якийсь чувак подарив 200 тисяч монет. Ну, то есть Dragon Fruit. Продаю. І получаю 226 тисяч. Офигеть. І збираю помідорки. І ще вони дуже високо. Буду зараз паркурити. На два лайка я выпущу следующую серию. Опа, випав кущ з ягодами.
Так, і далі продовжую збирати. У мене тут цілих дві золотих ягоди. І збираю помідорки. І телепортирую сток. Дивлюсь, що тут у нас є. Ой, то есть продавать телепортирую. І в сток заходжу. Хочу купити ще томат і два кущі синиці. Ой, то есть чорниці. Саджу томат. Я вас прошу, наберіть мені 100 підписчиків. На 100 підписників я випущу відео, в якому буду дарити в Blox Fruit фрукти. І в Dead Rails буду всякі класи. А тим, хто підпишеться найбільше, тим, хто набере мені 150 підписників, тому я подарю поїзд в Dead Rails. Може, від вас підписки. І ще хто хоче, може до мене заходити в сад, я вам подарю фрукти. На іншому аккаунті у мене дуже жорстко. У мене там є майже 50 лямів. Я вам подарю кучу всяких. Які ви хочете. Так, заходжу в сток. Що у нас тут є? Так, щось якесь. О, кстати, я зайду з іншого аккаунту, куплю. Ось до кому надо, роздаю оцей його аккаунт. Там у мене дуже. Там є у мене в Dead Rails пару класів. Кому надо. І один поїзд.
Ось того моя основа. Така не слабенька. Так, купляю. Все, більше нічого нема. Блін. Ну і все ж. І переходжу на свій аккаунт. Кому потрібно, забирайте оцей аккаунт, роздаю безплатно. За підписку. І лайк. Ну, а зараз продовжуємо качатися. Я зараз трошки назбираю і вернусь. Так, зараз буде обнова стоку. Заходжу і жду. 5, 4, 3, 2, 1. Що у нас тут є? Новенького. І кактус. Купляю на всі гроші. І все. Ну, переходжу сюди і зараз засаджу все кактус. І от. Все, кактуси розсаджені. І поки я тут качався. Ось я тут трохи покачався. В следующей серії я хочу прокачатись до кокосової пальми. До 10 кокосових пальм. Якщо в мене вийде, то я просто офігію. Я купляю одне яйце. І друге. У следующей серії у мене вже буде два питомця. Сажу одне тут і одне тут.
Жду від вас 100 підписників і всім пока.